Ви знали, що мімоза може перестати закривати своє листя, ховати його, якщо дуже часто торкатися її і не завдавати шкоди? Як це ми можемо оцінювати? Хіба це не свідома реакція і набутий досвід рослиною від свого життя? В березневій статті на сайті Philosophy Now піднімається дуже цікаве питання, тому що рослини ж по факту мають свідомість і можуть мислити. Рослини демонструють форми поведінки, які традиційно пов'язують з мисленням, пам'яттю та адаптацією. Перше, це реакція на подразники, тобто рослини не тільки відчувають дотики, вони ще й можуть якби адаптуватися під них і передавати цю інформацію іншим рослинам. По-друге, це спільна комунікація, адже за допомогою кореневих систем, симбіозу з грибами, рослини створюють складні мережі обміну інформацією, які деякі вчені порівнюють із рослинним інтернетом умовно. І як ми вже казали в прикладі про мімозу, рослини можуть адаптуватися, зберігати набутий досвід і вести себе по-іншому. І тут є питання, що ж ми вважаємо свідомістю, якщо рослини можуть комунікувати між собою, набувати певні досвіди, адаптуватись під умови життя, запам'ятовувати. Хіба це не показники свідомості? Якщо свідомість визначити як здатність усвідомлювати себе, формувати складні думки та мати суб'єктивний досвід, то рослини, ймовірно, не відповідають цьому критерію. Але якщо рослини вміють робити безліч інших речей, чи не занадто ми по-людськи зменшуємо те, що ми вважаємо свідомістю, до того, що нам більш зрозуміло і зручно? Адже, ну погодьтеся, дуже дивно вважати, що рослини, які вміють розмовляти між собою, запам'ятовувати, по-різному реагувати і так далі, цієї свідомості чомусь прям не мають. Глибока екологія Арне Несса стверджує, що всі живі системи мають власну цінність, незалежно від того, чи є вони свідомими у нашому розумінні. Можливо, філософія просто запізнилася з визнанням рослин як серйозних співрозмовників у дискусію про свідомість і життя. Навіть якщо рослини не мислять у нашому традиційному розумінні, вони дають нам унікальну можливість переосмислити власну роль у світі. Бо, погодьтеся, ми сприймаємо рослини, ну, найчастіше як неживі речі взагалі. От ми у своїй побутовій свідомості, ми якби звертаємось до них як до чогось неживого, ми розуміємо їх як щось, що, ну, абсолютно прирівнюється до каменя, умовно кажучи, да, в свідомості. Дуже часто таке відбувається. І, можливо, цей підхід хоча б треба переглянути. Бо ми не відокремлені від природи, ми є її частиною. Свідомість може існувати в різних формах, не лише, можливо, в людській.
І перегляд нашого ставлення до рослин може допомогти нам стати більш екологічно відповідальними, бо тепер ми будемо більше розуміти наш світ. На основному каналі у відео про мисленнєві експерименти одна з причин, чому ми, типу, не можемо знайти позаземні цивілізації або вони не можуть знайти нас, якраз і полягає у тому, що, можливо, ми не вважаємо щось свідомістю, не вважаємо якісь канали комунікації такими, що ми можемо передавати через них інформацію. Там от є гарний приклад, що, можливо, прибульці спілкуються теплом чи якимись хвилями, якимись фізичними величинами, які ми просто не сприймаємо як те, чим можна спілкуватися. І насправді розширити розуміння свідомості допоможе нам не тільки тут і зараз з рослинами, а й взагалі у майбутньому. Заходьте на канал, якщо цікавить подивитися ще відео про прикольні концепції та ідеї з усього світу.